Слава Богу, брати і сестри. Сьогодні ми прийшли на молитовне богослужіння, і я думаю, що не раз у нашому житті були такі моменти, що ми, молившись, не отримували відповіді. Я думаю, що в кожного з нас це було. І тема сьогоднішньої моєї проповіді, яку я хотів би говорити, це молитва без відповіді. І не раз буває таке, що ми не отримуємо відповіді, але, знаєте, я зауважив, що е, немає відповіді на молитву по чотирьох причинах. Перша причина – це тому, що ще не час, не настав час для отримання цієї відповіді. Друга причина, записана в Якова, Яків описує в своєму посланні, це просите не на добро. Третя причина – у нас немає віри. Віри у те, що ми отримаємо. І четверта – це тоді, коли ми, як Ісус свого часу казав, що хай не моя, а твоя буде воля. Нема Божої волі на отримання цієї відповіді. Але головна моя думка проповіді буде, щоб отримати відповідь, не переставай молитися. І буду акцентувати свою думку на тому, що е, відповідь ще не прийшла, ще не настав час цієї відповіді. І хотів би зачитати разом з вами текст Слова Божого, це буде Луки, вісімнадцятий розділ, з першого вірша. І він їм розповів притчу про те, що треба молитися завжди і не западати, занепадати духом, говорячи. І далі Ісус розповідає притчу. Притчу про нехорошого або несправедливого суддю. І ми всі добре знаємо цю притчу. І знаєте, що я зауважив в цій притчі, що жінка, яка ходила до цього судді, вона все рівно ходила і надокучала йому. І все ж таки вона йому надокучила, що він її захистив. І тому тут Лука описує, що Ісус розповів цю притчу, щоб молитися завжди. І наступний текст, який я хотів зачитати, це Матвія, п'ятнадцятий розділ, з двадцять першого вірша. І вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тирські й Сидонські.
І ось жінка одна хананеянка, із тих околиць прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». А він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки до овечок загинулих, загинулих дому Ізраїлового». А вона, підійшовши, вклонилась йому та й сказала: «Господи, допоможи мені». А він відповів і сказав: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж відказала: «Так, Господи, але ж і щенята їдять із і кришки, що спадають зі столу їхніх панів». Тоді відповів і сказав їм Ісус: «О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі так, як ти хочеш». І тієї години дочка її видужала. Слава Богу!
Слава.
І в цій історії я теж зауважив такі дві речі. Про одну із них я вже говорив, що на вступі те, що одна із причин – це нема віри. Ісус тут зауважив, що в цієї жінки була віра. І, на мою думку, тут і була благання. Ісус спочатку їй відмовив, але вона все рівно йшла до кінця і все рівно благала, впавши на коліно, вона благала Ісуса. І наступний, наступний текст, який я хотів зачитати, це також Євангеліє від Матвія, тільки вже сьомий розділ, сьомого вірша. «Просіть, і буде дано, шукайте і знайдете, стукайте, відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому». Слава Богу! І свого часу в моєму житті також трапилася одна історія. Я положив своє серце молитись за одну річ. І пройшло три роки, і я бачив, що Бог ще мовчить і ця річ не здійснюється. Я знав, що я прошу не на зло, я знав, що, що прошу на добро і що Богу може бути це угодно. І знаєте, свого часу в мене руки вже почали опускатися. Але я не знаю, звідки в мене з'явилася думка «продовжуй молитися». І слава Богу, оцей останній місяць я бачу, як Бог почав відповідати на цю молитву. І три роки, які я молився, Бог вже останній місяць відповідає. Я вже думав перестати молитися, але оця ця теза або головна думка моєї проповіді, щоб отримати відповідь, не переставай молитися.
І якщо у кожного у нас в житті є така якась потреба, в яку ми молимося вже роки, можливо, хтось вже десятки років молиться, я хочу вам сьогодні сказати, щоб отримати відповідь, не переставаємо молитися. І давайте зараз склонимо наші коліна, в кого є оця потреба, за яку ми молимося вже роками, давайте кожен зараз скажемо перед Богом. Якщо вона на добро, і ми будемо з вірою молитися, і Богу це угодно, Бог, звичайно, що й дасть відповідь на цю молитву. Давайте станемо на коліна.